Хочеш досягти успіху у сучасному цифровому просторі? Тоді будь на крок попереду.
Обирай професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Ми вміємо редагувати та форматувати документи.
Підбір та збірка компонентів комп'ютера.
Налаштування периферійних пристроїв.
Встановлення програмного забезпечення.
Розробляти та підтримувати веб-сайти.
Шукати інформацію в інтернеті.
Створювати мультимедійні презентації.
Працювати з базами даних.
Обробляти дані в електронних таблицях.
Будь в тренді.
Обери своє майбутнє уже сьогодні.
Будьте оператором з обробки інформації та програмного забезпечення.
Твій успішний шлях починається тут.